Друзі, всім привіт! Поступив на огляд отакий новий терморегулятор terneo S X. Це фактично терморегулятор як iPhone серед телефонів. Працює і регулюється він через додаток і через WI-FI. Основні його параметри: шістнадцять ампер навантаження. Можна нагрівати як теплу підлогу, так і конвектора. Температуру від п'яти до сорока п'яти градусів. Функцій в нього <clears throat> просто ульот скільки. Це все ми з вами розглянемо. Так, зараз його розпакуємо. Він допомагає вам економити енергію. Так, бачите, завантажити потрібно додаток. Можна зайти через кю ар-код, скласти графік, по якому він буде працювати. Тобто це фактично і таймер тут. Потім він може вам виводити навіть інформацію, е, в гривнях, скільки ви змогли зекономити за якийсь визначений період. І потім ви можете, виходячи із цих даних, будувати нові графіки. Наприклад, там в будні ви можете задати графік, буде працювати, наприклад, він тільки в вечірні та ранкові часи, вдень буде виключатися. Так, і ще є прив'язка до геолокації. Тобто, наприклад, якщо ви включаєте дану функцію, то терморегулятор буде включатися, коли ви будете приближатися додому, і відключатися, коли ви будете віддалятися. Це теж дуже крута штука. Так, керувати і все робити можна з комп'ютера, з планшета, з телефона. Можна надавати ключі доступу своїм близьким. Так, дивимося сам терморегулятор. Так, він сенсорний, бачите? Міцний пластик, не скло. Зараз я вам покажу плюс, який в цьому. Дивіться, наприклад, терморегулятор іншого виробника, теж із сенсорним екраном. Нечайно його вдарили якимось пілососом. І все, він тріснув.
І вже виглядає неестетично. Хоч він ще може і працює, але вже виглядає неестетично і ну, з нього посипалось скло. Це його легенько при, притулили. Так що тут плюс в цьому великий. Бачите, виглядає він компактно. Підходить він під рамку фурнітури Асфора Седна. І ще під деякі, не знаю точно які. Схема підключення намальована ззаду. Вона дуже проста. У комплекті є отакий термодатчик із довжиною проводу три метри. Рамочка одинарна теж є в комплекті. Накладка, хто як називає, хтось каже рамка, хтось накладочка. Отака вона йде. О, але ж я кажу, підходить рамка із Асфори Седни. Або можна ставити їх в одну накладочку, там дві, три, чотири ставити і її теж вставляти в ту рамку. Ось так стильно, бачите, друзі, він виглядає з рамкою. Да, вигляд у нього класний. Поміщається в звичайний підрозетник, не потрібно шукати, так як в китайських оті величезні квадратні. І зараз подивимось по підключенню. Так, по підключенню нічого складного теж немає. Так, значить, дивіться, шостий і третій контакт, шостий і третій контакт. Це у нас підключається тепла підлога, як заявляє виробник, до шістнадцяти ампер, але краще десять. Так, потім п'ятий, четвертий, це у нас іде мережа, четвертий це нуль, п'ятий фаза. Другий, перший, це у нас підключається термодатчик, той, який я тільки що показував. Якщо вам потрібно підключити теплу підлогу навантаженням більше, ніж шістнадцять ампер, то вам потрібно його підключати через контактор. Так, всі дані, бачите, виготовлений в Києві. Серійний номер, все як положено. Свіжесенький, двадцять п'ятого року. Так, прибор класний, друзі. Ми його протестуємо з вами повністю. Так, зараз ми його включимо і подивимось. А, друзі, ще один важливий момент. Оцього провода в комплекті три метри, але його можна продовжувати аж до двадцяти метрів.
Підключаємо живлення. Так, це у нас зліва йде другий контакт, це фаза підключається, і третій контакт зліва, це у нас нуль. Позначені вони як п'ятий і четвертий контакт на схемці, яка намальована ззаду на терморегуляторі. Так, проводки, друзі, я не обжимав, через те, що це тимчасово я включаю. Так, бачите, це підключено. Зараз підключимо термодатчик до цих останніх двох контактів. Числяться вони як перший і другий. Так, підключаємо далі датчик. Перший контакт білий провід, у другий контакт справа синій. Так, друзі, бажано все це обжати кінцевими наконечниками, трубчатими, або як їх називають втулковими. Але ми не обжимаємо, так як це все схемка тимчасова. Та й немає зараз у мене під рукою цього інструменту. Так, бачите, підключили. Зараз підніму, щоб вам було видно. Так, і осталося в нас нагрівальний елемент. П'ятий, точніше шостий і третій контакт. Зараз теж щось придумаємо. Так, тепер підключимо навантаження. Ці два, які у нас залишилися, вільні контакти. Тут немає значення, куди коричневий, куди синій. Так, бачите, знову притягнув я цю лампу, яку ми постійно використовуємо в своїх експериментах. І будемо підключати її, так як вона не дуже потужна і дуже зручна. Так, оцей кабель на датчику, кажуть, бажано розмотати, щоб не створювати додаткового опору. Так, зараз я розмотаю, друзі. І будемо підключати і тестувати. Підключити його недовго, думаю, що трошки більше часу займе налаштування через інтернет, WI-FI. Але я думаю, що воно не буде дуже тяжким. Так, все, датчик розмотав. Кстати, кабель дуже якісний, відразу відчувається. Плотний, покритий таким якимось силіконом, не силіконом. Ну, відчувається, що якісний. Так, зараз, друзі, будемо експериментувати далі.
Так, вмикаємо мережу. О, бачите, засвітилося. І включився у нас відразу нагрів. Так, бачите? Показує температуру двадцять шість і сім градусів. Так, і він хоче зв'язатися з інтернетом. Ну, зараз ми так зразу спробуємо. Так, температура, бачите, починає рости. Виключився. Значить, у нас виставлений десь на тридцять градусів. Переходимо до налаштувань в додатку. Спочатку відкриваємо Play Market. Так, заходимо в пошук. Вводимо terneo. Terneo. Так, нам ось видає terneo, бачите, друзі? Отут зверху. Нажимаємо «Відкрить». Відкривається. Нажимаємо «Додать пристрій». Так, у мене тут стоїть польське оновлення, так що тут по-польськи, але я розумію. А у вас буде е, додати пристрій. Так, нажимаємо «Додати пристрій». Там нажимаємо всюди «Дозволити», «Дозволити». Terneo хоче включити Bluetooth. Дозволяємо. Так, включили ми і терморегулятор. Він почав моргати. Terneo знайшло. Моргать перестало. І він з ним зв'язався. Нажимаємо на terneo. Назва мережі. Вводите свою. Вводите свої дані. Пароль вводите свій, щоб він міг зв'язатися із ним. Так, і далі. Нажимаємо далі. Так, підключення до пристрою. Підключення до пристрою. Так, зараз йдуть проценти. двадцять дев'ять, тридцять.
Так, підключення. Так, е, значить, пристрій terneo застало підключене. Так, все, друзі. Тепер тут ми можемо з вами побачити назва пристрою, група. Перша група. Да, перша група. Тут нам потрібно вказати потужність. У нас лампочка ця. А, зараз ще раз перевірю, скільки вона. Ну, це у нас. А, ні, це у нас сто двадцять п'ять ватт. Я думав двісті п'ятдесят, ні, сто двадцять п'ять. Так, а в чому воно у нас указано? Ага, до термостату. Так. нуль. Так, це у нас у ватах нуль, дванадцять, сто двадцять ближче, да. Так, все. Нажимаємо зверху букву В. Так, все, температура у нас тридцять вісім показує. Трошки він нагрівся. Так, а нам бажано тридцять. Все виставлено, бачите? Уже він включається, вимикається. І все працює. Отут ми можемо виставити замість First Group, можемо написати, наприклад, кімната, або коридор, або ванна. Все, що вам потрібно, можете тут прописати. Так, отут у нас ідуть ще налаштування, бачите, управління. Так, потім отут можна геолокацію ввести, бачите, третій знизу пункт. Тарифи можна зразу завести, які в нас діють. Так, ось можна виключити пристрій. Потім, дивіться, це ми нажали отут, де рука синя, і трошечки вище, а потім є ще вище три крапочки. Нажимаємо на ті. Це управління групою. Наприклад, якщо у вас терморегуляторів таких є два, три, чотири, ну, в общем, більше, ніж один, то ви можете їх поділити. Наприклад, будинок один. Такі-то терморегуляторі, там коридор, ванна, кухня. Будинок два. Да, ну, в общем, якщо у вас такі будуть групи, тоді ви отут їх регулюєте. Ви їх можете не по одному настраювати, а всі разом. Його можна тут перейменувати. Так само, як і там. Бачите, зараз йде процес нагріву. Так, отут ми виставляємо режими. Бачите, як тут багато всього можна виставити. Зараз у нас температура двадцять шість і п'ять. Так, і вона хоче вирости до тридцяти. Бачите, зверху. Так, виставляємо на двадцять чотири години.
Так, значить, понеділок у нас плюс двадцять п'ять. Оце такий стандартний, бачите, графік. А ми можемо його змінювати. Нажали понеділок і можна регулювати. Так, все, друзі, дуже і дуже просто. Нажимаєте на цю циферку, яку ви хочете змінити, і міняєте, наприклад, ось, бачите, нуль годин, вісім годин, сімнадцять годин. Нажимаєте на любу і це все міняєте. Внизу написано, бачите, часики такі намальовані. Ото на ту, нажимаєте на ту кнопочку і регулюєте. Перша хвилька така, гори, наче намальовані. Там ви дивитесь графік, як воно у вас змінювалося, коли яка була температура. Так, і яке було споживання. Потім переключаємо на параметри. Так, ви можете, дивіться, заблокувати всі кнопочки. Ось, бачите, заблокували, розблокували. Включити і виключити можемо повністю. От, бачите, потухло світло. Потухла лампочка, яка гріє. Можна включити. Так, тут можна змінити кольори. Кольори змінили. Так, потім що у нас ще? Ага, тут все записано, що було в нас зроблено. Які налаштування ви змінювали. Так, тут є. Воно поділено на групи так само. Ви можете дивитися, що вам потрібно. Ну, це все, я думаю, вам і не треба, і мені воно не треба все. Основні налаштування тут. Так, бачите, двадцять п'ять і п'ять показує. А ну зараз так, зараз датчик підносимо до нагрівальної лампи. Подивимося, як воно буде реагувати. Зараз показує, що йде нагрів. Тут виключилось по факту. На самому на екрані світиться, що воно включене. Ага, колір ось зверху, бачите, полоска така змінилася. Так, дивимось. Старування. Так, так, так. Тут можна, бачите, ще продивитися за сіно. В общем, тут меню понятне. За сьогодні, за вчора, за сім днів. Це все можна налаштовувати. Да, це меню просте.
Так, ага, бачите, вже підтягнулася сюди температура. Тут уже виключене стало. Ну, якийсь час йому потрібний, да, через те, що воно працює через мережу WI-FI, е, ця, що йде повільніша, е, через то воно не так швидко обновляє дані. Але, в принципі, все працює.
Ще раз нагадую, у цьому віконечку три крапочки, нажимаємо їх, трошечки вище синьої руки. Нажимаємо, бачите, і там у нас вилізло, вилізли такі меню. Нажимаємо управління і переходимо до управління. Внизу є чотири пункти, і ми ними можемо керувати. Перше, це ми дивимося графіки. Бачите, графіки. Споживання і температури. Друге, це в нас іде календар, згідно якого у нас тут задано температури, але ми його можемо змінювати. Це заводські настройки, ми можемо змінювати. Можемо, наприклад, його поставити, там, наприклад, п'ятнадцять градусів. Тут ось посередині, якщо вам треба поміняти, дивіться, нажимаємо на плюс двадцять п'ять. От. І пишемо, наприклад, що з восьми, з восьми до сімнадцяти. Ось, бачите, трошки нижче, де жовтеньким. І нажимаємо на мінус. Змінюється температура, бачите? Змінюємо до, там, до шістнадцяти, ні, давайте до сімнадцяти. Це майже холодний тепла підлога буде, наприклад. Майже холодна. Так, ну я зараз виставлю так, як було, двадцять п'ять поки що, щоб не змінювати їх. Хай будуть поки що заводські. Так, з сімнадцяти до двадцяти двох, бачите, йде максимальний нагрів, коли всі вдома купаються, наприклад, у ванні. Все мокре. І потім знов знижується з двадцяти двох до шести. Ну, в принципі, тут і так нормально. Ну, але можна зменшувати. Наприклад, якщо нікого нема з восьмої чи там з десятої ранку, тут теж можна змінювати. Не з восьмої. Бачите, ви нажали, можна з десяти зробити. Це дуже-дуже зручно. Так, а це все з десятої, наприклад, тридцяти. Отак. Окей. Все, тепер у нас буде з десятої тридцяти до сімнадцятої. Е, значить, зробимо мінімально двадцять градусів. Все. Тепер зберегти. Нажимаємо синю кнопочку. О, бачите, все в нас змінилося. Уже стало плюс двадцять. Е, понеділок, дивіться на верхню строчку. Понеділок з шести до десяти тридцяти у нас іде плюс тридцять. А з десяти тридцяти до сімнадцяти йде плюс двадцять. Іде похолодання, для того, щоб не витрачалася зря енергія. І ще й плюс можна підключити геолокацію. Так, тут все нормально, друзі. Дивимось третій пункт. Так, внизу ми ось переключили. Внизу, бачите, написано параметри. Так, гео... геолокація.
Так, розберемося з цим теж. Так, а тут які тут ще у нас є додаткові параметри, давайте подивимося. Так, ага, це щодо установки самого екрану цього меню. Значить, це у нас, значить, іде світ, яскравість. Тип нашого, е, так, тип нашого датчика десять кілоом. Так, потім ідуть так, так, так. Це, в принципі, коректи всякі, це нам майже не, не потрібно. Це заводські, я думаю, самі такі вони оптимальні налаштування. Так, нормально. Контакти, бачите, можна зробити, щоб вони були. Він йде нормально замк... нормально відкритий, а можна навпаки зробити це, якщо, це якщо ми переключимо на режим охолодження, тому що, бачите, він теж універсальний йде. Його можна як на охолодження використовувати, так і на нагрів. Тобто, як до теплої підлоги підключати, так і до якогось вентилятора або охолоджувача. Так, можна встановити режим яскравості ноч-, нічний. Ну, тут, в принципі, у нас не включено, а тут там можна виставити, з якої по яку годину він буде, як вночі, не дуже яскравий такий фон. Так. Вертаємося обратно. Так, і зараз ще раз нажимаємо три. А, вертаємося, виходимо повністю. Так, бачите, нажали руку. Появилося у нас. Так. Трип виїзду. Бачите, значить, режим виїзду. Нажали. Це, наприклад, у вас не буде три дні. Ви виставляєте сюди свої дати. О, і в ці, у цю дату, коли нікого не буде вдома, ви можете виставити якусь мінімальну температуру. Тут задано п'ять, ви можете виставити там п'ятнадцять. О, коли цей режим закінчиться, ну, наприклад, там з третього травня по п'яте травня, значить, далі буде все так працювати, як і працювало. Режим буде такий самий, як був до цього. Так, потім ще раз нажимаємо. Дивіться, це у нас що таке? Це ми виключити можемо. Просто можемо з любої точки просто виключити його. Так, і таймер. Нажали на таймер. Так, часики, да, часики ці означають, що ви можете в будь-який час встановити температуру вам вигідну.
Наприклад, ви купаєтесь і хочете, щоб після того у вас температура була піднята аж до тридцяти семи градусів. Ви виставили на тридцять сім і так і залишили. Але цей режим тридцять сім буде працювати тільки, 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 тільки до кінця режиму, який діє на даний час. Так, на даний час. А часи у нас, ось, наприклад, дивіться, ви включили в шість годин, значить до десяти тридцяти у вас буде працювати оцей режим, який ви включили там тридцять з чим-то градусів, підвищений режим. Все, а далі йде по заданому графіку. Вже слідуючий плюс двадцять, плюс тридцять, з сімнадцяти до двадцяти трьох, п'ятдесяти дев'яти. Отак працює оця іменно, оцей таймер, оці, оцей годинничок синій намальований. Так, друзі, ну я думаю, що тут все остальне ви зрозумієте і самі, нічого складного немає. Основне — це підключитися до WI-FI. Теж підключається воно без проблем. Як тільки ви подаєте на терморегулятор напругу, у вас відразу починає моргати збоку синя така лампочка, починає моргати. Швиде, тако, таки, доволі швидко. І вона у вас буде моргати перший раз десять хвилин. От коли вона моргає, вам треба от те все, що ми робили на початку, це все проробити. Бо після того, як, як вона поморгає десять хвилин і ви не введете свій WI-FI і пароль, і коли закінчиться цих десять хвилин, то потім вам потрібно вже буде по-другому вводити, зробити це налаштування. От і все. Настройки не складні, я думаю, що все можна зрозуміти. Все написано на зрозумілій мові. Трошечки можна поклацати, ви тут нічого не зіб'єте, все можна вернути назад. От. Е, так що таке, друзі, користуйтеся, юзайте. Якщо якісь є питання, пишіть в коментарях. Можливо, я не все вам показав, кого що цікавить, пишіть, можливо, ще щось знімемо, якесь відео або частину другу до цього терморегулятора, так як терморегулятор це непростий. Непростий, я маю в виду, не просто там плюс-мінус нажали, виставили температуру і все. Тут багато функцій. Всі функції я не знаю, потрібно трошки ще посидіти ним, покористуватися. Але дуже цікавий і допомагає зекономити, щоб не витрачати енергію дарма, коли вас немає, наприклад, вдома. Так, а на цьому все, друзі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.
Бережіть себе і своїх близьких. Па-па.
Тепер покажу, як зайти і прив'язатися до WI-FI, якщо ви не встигли за перші десять хвилин прив'язатися до вашого WI-FI. Так, дивіться, друзі, нажимаємо по одному разу. Третє. О, встиг, бачите? Ой, стоп, стоп, стоп. Так, перемикає, бачите, включився режим меню. Нажали, значить, мінус, потім три полосочки і плюс, по черзі швидко. І тоді ви перейшли в режим програмування. Так, це ось, бачите? А П Ц. А це цей режим. Ви його вмикаєте і заходите в саму програму terneo додаток. От, і тоді у вас знов є час для того, щоб ви знову могли ввести дані вашого WI-FI, його назву і ваш пароль. Використовувати потрібно не швидкісний п'ять джі, а два і сім джі інтернет, так як він до швидкісного не підв'язується. Так, коли ви зайшли у цю точку доступу, у вас ця синя кнопочка починає швидко моргати. От тоді у вас йде цей процес прив'язки. Ну, не знаю, вроді би там нічого складного немає, все прив'язується воно легко. Такої проблеми вроді би немає. Ну, якщо щось, то пишіть, друзі, або в коментарях, або в службу підтримки. Вона знаходиться в Києві. Можна і позвонити, якщо потрібно.